Індія планує неминучий військовий удар по Пакистану. Про це заявив міністр інформації Пакистану Атаула Тарар. За його словами, це може статися протягом наступних 24-36 годин. Такими даними володіє пакистанська розвідка. Урядовець зазначив, що на будь-яку, цитую, військову авантюру Індії буде дано рішучу та впевнену відповідь. Кінець цитати. Нагадаю, відносини між країнами загострилися після нападу бойовиків в місті Пахалгамі в контрольованому Індії Кашмірі. Загинуло понад два десятки туристів. Індія звинуватила Пакистан у підтримці тероризму. Обидва сусіди володіють ядерними арсеналами. Проаналізуємо цей потенційний конфлікт і його загрози і для регіону, і для всього світу з Андрієм Городницьким, політичним експертом, кандидатом філософських наук. Пане Андрію, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Ворожнеча між Індією і Пакистаном, вона давня, відтоді, як 1947 року Британія звільнила колонії Британської Індії. За останні майже 80 років країни пережили три великих війни. Першу, другу з індопакистанської війни, третю. І потім конфлікт на льодовику Сіачен, Каргільську війну, яку війною то ніхто з сторін і не вважає. Пакистан взагалі заперечує участь у ній своєї армії. І от 29 квітня на кордоні двох країн почалися бойові дії. Чим особлива ця війна?
Ну, насправді тут треба звертати увагу на глобальні події, які відбуваються у всьому світі, в тому числі і українське питання, і війна між торгівельна війна між Сполученими Штатами Америки і Китаєм. Я зараз буду намагатися максимально це все поєднати. От, але, ну, звичайно, цей конфлікт давній, не такий давній, як україно-російський конфлікт, тому що ви сказали, я так собі задумався, що дійсно в нас набагато в цьому питанні ширша і довговічніша історія. Надіємося, що воно припиниться дуже швидко. Щодо конфлікту між Індією і Пакистаном, ну, зараз на даному етапі багато хто вважає, що дійсно воно неможливо перерости в якийсь більш такий серйозний конфлікт, більш масштабніший конфлікт, тому що це є дві ядерні країни, що в тої, що в тої є там приблизно 170 боєголовок, в якому вони стані також ніхто не знає, але в будь-якому випадку, ну, ніхто не хоче, щоб ці країни застосовували це озброєння. Звичайно, всі говорять про те, що це буде лише в крайньому випадку, і зазвичай воно так і відбувається. От, але в будь-якому випадку питання того, щоб дві ядерні країни зараз воювали, ну, не на часі так точно. Є багато аспектів в цьому напрямку, тому що якщо вважати Індію зараз ну, супер потужним регіоном для інвестицій, якщо зараз порівнювати навіть потужності, то, звичайно, тут не зрівняння, тому що ВВП Пакистану приблизно там 350 мільярдів, плюс-мінус, а ВВП Індії 3,9 трильйона. Ну, тобто об'єми, звичайно, не співносні, я б сказав, не співправні навіть. А щодо розуміння військової сили така ж сама ситуація, тобто там декілька разів більше. Ну, але знову ж таки ми не будемо звертати увагу на об'єми, тому що Україна також не сильно більша від Росії, правильно, набагато менше. І ми справляємося. Ну, ми зараз не говоримо про конфлікти, ми зараз не говоримо про війну, ми зараз говоримо про причини. Причина зрозуміла, але це може бути лише засобом для того, щоб як мінімум розпочати довготривалі такі військові, я б сказав, напружені відносини, щоб зменшити, наприклад, інвестиційний клімат для Індії. Кому це важливо? На даному етапі це дуже сильно важливо Китаю. Тому що більшість інвестицій, які були, які направлялися в Китай, а вони інколи доходили і до 300 мільярдів доларів в рік. Тобто, уявляєте рівень інвестицій, зараз вони впали на порядок. Тобто зараз вони знаходяться на рівні там 20 мільярдів. І переводять свої інвестиції, в тому числі американці, в першу чергу американці переводять інвестиції свої в Індію. І навіть плануються там великі заводи, та в тому числі Apple, в майбутньому будувати в Індії, і для того, щоб як мінімум диверсифікувати свої постачання. Ну і плюс торгівельна війна, яка може в теорії перерости у повноцінну війну, вона також не покращить економічний стан тих чи інших підприємців. Тому, звичайно, є така теорія, що дійсно Китай таким чином може впливати на думку тих чи інших інвесторів, зважаючи, що дивіться, там може бути війна кожен день. Ми, в принципі, ці конфлікти можемо створювати, якщо не кожного місяця, то через там 2-3 місяці цей конфлікт може відроджуватися. Чи хочете ви жити в такому конфлікті? А ви знаєте, що якщо, наприклад, кожного разу, коли була якась конфліктна ситуація, а їх було дуже багато, до речі, на кордонах, одразу ж рупія росте. Росте і відповідно росте там інфляція і все інше. Тобто є певні питання до цього виникають. До інвесторів так точно, особливо якщо там є невеликі інвестори, вони не сильно хочуть встрявати у військову ситуацію, і для них це не сильно приємно по економічним прогнозуванням, скажімо так. Тому, звичайно, Китай тут виграє. А чому я говорю про Китай? Тому що Китай, наприклад, дуже потужно взаємодіє з Пакистаном. Він тільки в один пояс, один шлях інвестував приблизно 60 мільярдів доларів. Тобто Пакистан, тобто величезні кошти, плюс вони використовують Пакистан як таку дорогу до Індійського океану, єдиний вихід. І ну, вони також повністю створили всю інфраструктуру для того, щоб довозити свої товари. Ну, тобто, в принципі, Пакистан дуже непогано взаємодіє з Китаєм, і вони вважаються їхніх проксі. Тобто така і ну, на даному етапі ми розуміємо, що Сполучені Штати Америки дуже сильно дружать з Індією, а тут вже сторона, як то кажуть, китайська. Тобто це така взаємодія в великому світі, де кожен своїми партнерами можуть маніпулювати, не те, що маніпулювати, а принаймні використовувати їх для своїх якихось більш глобальніших запитів. Тобто вони ж показують, що Не треба працювати з Китай, наприклад, говорить, що давайте ви не будете працювати з американцями, давайте ви будете краще працювати з нами, тому що американці вон торгівельні війни проти вас влаштовують, а ми стабільна країна, ми завжди стабільний партнер, ми допомагаємо і ми інвестуємо. Що, до речі, далеко не брехня, дуже часто це є і правдою. Але на даному етапі ми розуміємо, що глобальна політична ситуація, вона трішки, і кон'юнктура, вона трішки інша. І Індія, ну, 100% точно не буде перекидатися <laughs> на сторону Китаю, враховуючи їхні відносини і історичні в тому числі, і явно там дружби не бачить. І в тому регіоні Індія мріяла багато-багато років вийти на перше місце по економічному об'єму. І нарешті до них цей шанс приходить. Тобто вони стільки років чекали цих інвестицій, і вони нарешті до них дочекалися, і тепер точно вони не збираються від них відмовлятися.
Пане Андрію, дякую вам за цікаву і таку докладну розповідь і за те, що брали участь в нашому ефірі. Це був Андрій Городницький, політичний експерт, кандидат філософських наук.